Заборона на прекрасні великі досягнення, на такі потужні мрії у нас досі має вплив на нас з дитинства. В нас це заклали несвідомо наші батьки, а інколи, на жаль, свідомо, наші вчителі, там, все наше миле, прекрасне оточення, яке просто звідусіль нам понабудувало ось ці всі блоки, які досі мають на нас вплив, які досі не дають нам розкритися наповну, реалізувати свій потенціал, да хоча б просто дозволити собі бажати так ось на широку ногу, по-багатому. І я вам хочу сьогодні розказати, чому так. І прямо сьогодні мені в потоці, я ось прямо в імпровізації неочікувано сама для себе записую зараз це відео, ось так, як воно йде. Я вам прямо сьогодні дам одразу і практику, яка вам допоможе зняти цю а, заборону прямо на рівні вашого тіла, вашої душі. Отже, давайте одразу по ділу. Коли ви були дитиною, це ще ось ця ваша чиста суть, душа, вона ще а, не одягла на себе сто-п'ятсот ролей ваших там особистостей і ваших ось цих правил, ну, не ваших, чужих правил і так далі. Ось ще нема оцієї, цього, цих всіх тисячів костюмів, які а, в, ховають вашу сутність, вашу душу зараз від вас. І коли ви дитина, і ось ви йдете, скажімо, там по магазину іграшок, і так бачите, а там великий ведмідь, він аж сяє весь таким потужним божественним світлом. І ви думаєте, а, алілуя, я хочу цього ведмідя, а, мама, я так хочу прямо зараз цього ведмідя, будь ласка, це те, що треба для мого щастя, це те, що треба, я гідна цього, ну так думає наша душа, а там вголос ми казали трохи е, інше формулювання. І ми що ми отримували? Ми отримували, ти що? А ні, як ти можеш? І чи там мама так багато тяжко працює, ми не можемо собі дозволити такого великого ведмідя. Чи то тільки на день народження, що зараз, просто день, ну ти взагалі офігела? Просто взяти і захотіти найпотужнішого, найвеличнішого ведмідя в, в звичайний день. Ну це взагалі капець, як тобі не соромно. І ось такі всякі реакції, розумієте? Чи там, коли ми думаємо, а я там одного разу буду вчитися в Гарварді, чи там візьму інтерв'ю у Біллі Айліш, я не знаю, ну чомусь зараз в мене такі якісь підліткові, <laughs> прям, мабуть, енергії якісь підліткові зараз в мене залітають.
Дитячі і підліткові. Дуже цікаво, бо там у нас а, звучить наша душа, не его, не щось інше, наша душа там е, звучить. І ось ми в ці прекрасні моменти, під час ось цього голосу, прояву нашої душі, ми отримуємо ось таке посилання, що не на часі, замуж за принца може вийти тільки принцеса, ти не принцеса, ти ж звичайна дівчинка, чи там короля хотіти, Пф, у нас королев ніколи не було і не буде, не сиди тихо. А, чи там, як тобі не соромно таке хотіти, мама мало заробляє, чи папа тяжко працює. А, і ми відчували, не усвідомлюючи, але дуже потужно відчували сором, відчували провину, ми відчували злість, розчарування, біль. І такий комок, уявляєте, такий комок негативних, тяжких емоцій просто падав на наше прекрасне бажання, на нашу суть душі. Там же ж діло не в тому, щоби мати а, ну, цього ведмідя. Там діло в тому, що тоді ця душа, вона відчувала, що вона гідна такого, що вона вільна хотіти щось таке велике, щось таке прекрасне, щось таке сяюче. І одразу вона отримувала у відповідь, що ні, блок, стоп, м-м, як тобі не соромно. І всі ці послання, на жаль, вони впроваджувались в нас і вони живі в нас досі. І коли зараз ми такі думаємо, а я, якщо чесно, хочу а, мільйон євро. Так, я хочу мільйон євро, я хочу вкласти в те, п'яте, в десяте, в навчання, в вдосконалення цього всесвіту, в своїх дітей, в своє задоволення в кінці кінців. Я хочу цей мільйон євро а, мати, розмножувати і витрачати на своє щастя, на свої масштаби, на своє розширення. Але дуже, ну ось дев'яносто дев'ять відсотків нас з вами, коли ми хочемо щось велике, навіть не матеріальне. Наприклад, я хочу велику любов, я хочу такого чоловіка, щоб дивився на мене, як на богиню, щоб він розумів, яка я прекрасна, яке взагалі, яка це така удача на нього спустилася з небес, це я, ця удача. І ось Навіть в таких моментах у нас тіло одразу реагує блоком, реагує «стоп, м-м, тобі не можна цього бажати. Не можна. Це не можна, бо це неможливо. Як тобі не соромно?» А тра-та-та, і поїхали. Да? І коли ми собі дозволяємо ось це, так, хоча б там тихесенько, на самоті, коли ми шепотом, навіть десь подумки кажемо собі це бажання, активуються ці блоки. Тому прямо зараз я вам пропоную таку практику. Ви подумаєте про ось, а, я це називаю а, бажання мурах, мурашечне бажання. Подумайте, відпустіть себе, будь ласка, будь то дитяча частина, підліткова частина, будь-що, відчуйте якось прям знизу живота і прямо через все ваше нутро проходить це бажання, це таке вау-бажання, мурашечне бажання. І скажіть його собі подумки чи вголос, скажіть прямо зараз, насправді я дуже хочу мати. І скажіть, що ви хочете мати. Що завгодно. Зараз я вам дозволяю поток, творець через мене вам каже, нарешті прокидайся, дозволь собі бажати, дозволь собі чути свою душу. І коли ви це зробите, дуже уважно, зараз зробіть вдих-видих і прислуховуйтесь до вашого тіла. Десь в вашому тілі прямо зараз виникає блок, виникає стоп, виникає ось це послання «не можна, не гідна, м-м, заборона». Де у вас в тілі ця заборона? Мож, так, можливо, вона, скоріш за все, багато в яких місцях, але десь є у нас центральний офіс. І ось покладіть вашу руку, якщо ви а, лівша, я поміняю на праву руку зараз, а, якщо ви правша, то а, покладіть вашу праву руку, вона заряджена енергією Творця, вона заряджена, заряджена самою потужною божественною енергією зараз, ось саме через вашу праву руку. Зараз буде йти зцілюючий потік. Покладіть руку на те місце, де у вас зараз ця заборона, де вам кажуть, ти що, навіть бажати такого не можна. Покладіть зараз туди вашу руку, у мене це, мабуть, десь в животі, там, де сакральний центр, сакральна друга чакра. Покладіть і дихайте. І з кожним вдихом та видихом проговорюйте подумки чи вголос.
Уявляючи, наче через це вашу, цю вашу руку зараз йде потужний потік золотої такої сяючої енергії, йде і розчиняє все, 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 що там вам більш не потрібно. Це залишається в старих програмах, в старому житті, в старому світі. Все. Зараз рука цілителя вам в цьому допоможе. Покладіть цю руку, дихайте і кажіть собі: я відпускаю, я відпускаю всі заборони, які не давали мені бути істинно такою великою, яка я є. Я відпускаю всі страхи, я відпускаю провину, я відпускаю сором, я відпускаю, я звільняюсь, звільняюсь, звільняюсь від усіх блоків, які не давали мені розправити крила. Віднині і назавжди. Я вільна. Віднині і назавжди. Я пригадую, що я творець, що я велика, прекрасна, я зоряна душа. І бажання мої істини прекрасні. І бажання мої, вони є підказкою. Підказкою мого справжнього золотого шляху. Дихайте, пускайте все світло, яке зараз проходить через мене, в вас. Пускайте цей потік божественної цілющої енергії та відпускайте ці заборони в космос кудись, кудись там до чортиків. <laughs> Вони нам більше не потрібні. Бажайте сміливо, виписуйте ці бажання, зізнавайтесь, перш за все, собі в них, бо в цих бажаннях і є справжні ви. Я вас обіймаю. Підписуйтесь обов'язково на мій, до речі, Telegram-канал. Там двіжуха ось така потокова щодня, бо мене зараз розпирає інформація, дуже багато всього через мене зараз вам передають, тож приймайте. Посилання буде в описі до цього відео. Ми ще там всякі практики разом будемо робити. Багато чого цікавого я роблю для вас щодня. Обіймаю, будуємо з вами новий прекрасний світ. До зустрічі!